Всім привіт, а це таксі Бос.
Я на ній
І з нами знімається Макс.
Саша,
З нами знімається Макс.
а ти на ній про?
Так, добре, погнали. Погнали. Вона дуже прикольна. Коротше, Максим буде показувати з лиця Нубіка, Кубіка, а я буду показувати з лиця профіка Нубіка. Та ні, я про. У мене ось така машина. Дивіться, коротше, підписники.
О, на 5,7.
Ти що, одне питання, а ти не нубчик?
Красавчик. Я не нубчик.
Типу, ти на телефоні, я його заяття.
Я не нубчик.
А ти на телефоні, а в тебе скільки машина має зірок?
4,8. А в тебе є працівники?
Та-та-та.
У мене теж. Коротше, тут дядя нам заважає, Саша.
Коротше, дивіться, моя машина має. Скільки зірок, підписники? Дивіться, вона має
Ой. Саш, давай на гоночку стати.
5.7 зірок. Я можу таких людей. Що?
Давай на гонку.
Та ні.
До того. То давай.
Та ні, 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 треба людей.
Ну давай, давай, разом.
Та, звичайно, в тебе машина, типу, скоріше, але в мене більше зірок має.
Ну да, але просто давай, для інтересу.
No, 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 no.
Диви, Саш. Глянь сюди.
Я вже людину везу, я мушу гнати. Ой, ой, тут треба помаленьку. Що обнаружено? Я помаленьку їхав. Що ви хочете? Підписники, бачите?
Я 140 їду.
А я там їхав просто 10 кілометрів, в мене просто поліція. Женемо за тобою.
Так, беремо 4 євро. Девочка, привіт.
Давай, та відійди ти, поліція, мені
Быстро їзда. За швидку їзду дають бабки. А і тупо я 140. О, я свою машину зустрів.
Просто буду.
Разом не працює.
Ну, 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 ну. Як я їжджу, так не можна, але в цій грі, підписники, треба сходити.
300,
Чого?
388 баксів получив за швидкість. Все, вилазь. Вона мені дала 3100.
Ви бачите? А мені давали 5К, а ось цей дав.
4,8. Ти мій. Рівно 4,8 4,8. Саш, в мене ота от машина, що я зараз на ній, прокачана на максимум.
Добре, в мене тут я як справи? Трошки повільніше почалося. Ну, звичайно, ти там працюєш. Я ж тут жену, як вам треба зі скорістю світла, ну, я всіх скоро довезу, мені всі ставлять найбільший ранг для вас.
Я навмисно будував все, щоб швидко їхати. Бо я знав, що за швидкість дають бабусі. Чо так мало? 2400. Чо так мало? Компанія.
Тому йдемо вже на попередньо щось включно.
У мене три працівники. Ладно.
Беремо вас.
4,8 назад. О, то що той рейс.
Супер!
Ні.
Говоримо.
Рейс мені заплатив 200.
Їдемо, підписники, їдемо. Відвести його тут треба було, бо там ті зараз він я піду в мінус.
Аеропорт Бос, пожалуйста. Док. Аеропорт Боса. Їдемо до аеропорту Бос. А там якраз може приземлитися бос. Та. От це я таки наловчу.
Жену, будь вас, давай, все, я жену. Та поставте мені саме вищий ранг, я жену. 55 км. Вже 60.
150, 150,
Вже 70. Вже 80.
106, 106, 175. Эта машина очень быстрая, вона мені сказала. Спасибо. Мені ще ніхто так не казав, окрім ти. Бо всі казали, що я прибамбашений.
Так, ваш, що случилось? Нічого в мене так не зробилось.
Ну, але казали правду.
Окей. No problem. В мене бізнес-клас, я говорю. Ну, що хочете, куди, де хочете, в Африку, в Америку, в Ірландію. Відвезу великолепна скорість, ну це правда.
Чекай, я мені за 10 на аеропорт назад. Я знаю, що я йду Ух ты! Воздушное время. Мені дали 100 500. Як я полетів.
У мене просто нема все. Ми здесь.
Термінал. Мені термінал не надо.
Ти 4К.
Що це за нік?
Мені дали якусь турбіну, типу.
О, в мене на отій от машині турбіна.
А ти знаєш, як ставити турбіну? Просто я не знаю, як на машину. Дякую, не кажи, я вже знаю.
На місці. 4014.
А ти знаєш, як перекерувати якусь цю ось цю?
Все, Хасані.
Максим, а ти знаєш, як перекерувати ось це? Кажи, скажи. Ось ці речі. Знаєш? А як в тебе є?
Я сам не знаю, як то у мене.
Та ти якось то пікерував.
Бо я її давно грав. Куда я поїхав? О, ах ти ж. Кіналюча.
Ну, то щось не можу. Ну згадай, Максим, згадай.
Хопа. Відео про... Вот ти! Здорово! Як ми так зустрілися? У мене заказ. Все, давай.
У мене все добре людина.
Нічого так можна. Чекай. Добре, всім па-па, з вами був Макс і ALEX.
Зараз ми, підписники, це відео це закінчуємо цю людину і знімаємо другу частину. Вона дуже.
Ми будемо знімати зараз другу частину. А я хочу.
Всім па, на каналі ALEX. Всім.